Якщо ми це питання зараз почнемо дійсно розбирати достеменно, то більше інших питань вже сьогодні і не буде. Ми просто будемо про нього говорити з доповненнями і дуже довго. Але тим не менше, я спробую сформулювати свої думки так. Отже, починаючи від питання влада, Збройні сили, влада оборонці, влада МВС, влада народ, влада волонтери, тобто оці всі речі такі, ну, побудовані на протистоянні, вони працюють не на користь України, і ми це розуміємо. Але ми нікуди не можемо подітися від того, що влада дійсно себе дистанціює і ставить не разом з нами, а збоку від нас. І в цій ситуації якраз і полягає в тому, що це працює не для України. Вони вже в самому постановці цих речей вони вже заклали не для України, не за Україну. Це вже закладене. Дивися, друже, минулого року, рівно рік тому, 19 лютого, було соціологічне дослідження, і там одне з питань ставилось таке, що ймовірність вторгнення Російської Федерації, значить, за декілька днів до цього опитування вважалось, що 28% вважають, що росіяни точно підуть. Буквально через декілька днів, як і зробили це опитування, значить, і було встановлено, що лише 19% вважають, що росіяни таки 100% підуть. Ну, впевнені були в нападі Росії. Тобто за декілька днів за допомогою медіапростору вони змінили суспільну думку. Так воно працює. Вони це знають, пан Володимир, як політехнолог, як політолог, верніше, теж знає, як працюють ці речі.
Ну, так.
Тепер дивимось далі. Ми обговорили, що довіра до ЗСУ була 96%, а зараз зменшилася. Чому? Тому що є медіа можливості, і влада це використовує. Бо де вони можуть взяти рейтинги? От дивіться, вони відкривають, дивляться рейтинги, значить, в ЗСУ 96%, в «Слуги народу» там 5%. Думаю, блін, треба ж десь взяти, а де ж ти візьмеш? Ну так от якраз от в тих 96. І вони починають. Вот, «Слуга народу» запропонувала хороший закон по проханню Залужного ужесточити покарання для тих, хто відступає.
Прикриваючись.
Ти дивишся зразу, перше, влупили по Залужному, використавши його. Я вважаю, що вони його просто використали в цій ситуації.
Сценарій такий.
Другий момент. Озвучили тезу, що війська бігуть. І оці всякі там подоляки з Арестовичами це підіграли в медійній площині. В результаті що виходить в нас? В результаті виходить, що ЗСУ не таке вже й круте ЗСУ, якому ми чому ж їм так 96% довіряємо. Вон слуги народу починають поправляти помилки, які допускає ЗСУ. Наприклад, да? Або виходить там Подоляк і каже, що для того, щоб перемогти, треба валити по 5 тисяч орків на добу. Ага, а хто в нас валить орків? ЗСУ. А скільки вони сьогодні завалили?
1000. Мало, мало, погано воюють. Знову. І от такими точковими речами вони вже нам накидають. Якщо ти пригадаєш наші з тобою бесіди багато-багато місяців тому, то я казав, вони будуть потім нам накидати, що ми погано воювали, даби оправдати свою нікчемність і таким чином прийти до влади повторно, а не привести до влади військових, наприклад. Ну, це я так зараз просто, як кажуть, розмірковую. Це другий момент. Тобто, як вони роблять рейтинги за допомогою маніпулятивних вкидів через підконтрольні медіа. І те, що ти говорив про інтерв'ю з Ткаченком, як формується порядок денний для медіа спільноти їхнього пулу, як то кажуть. А в них, ну, в них все, в них телевізор, в них контроль, в них ботоферми, це все в них. Ну, просто це в них. Далі, тепер другий момент з приводу іншого. Дивися, от ми згадали за цей закон, який там посилює покарання для військовослужбовців. Але ж такого посилення покарання для грабіжників, для мародерів нема.
Несправедливість.
Тобто, і ми розуміємо, що хто в нас більше зло в державі? Ну як, військовослужбовці? Ну, бо для них посилили покарання, бо вони ж, і далі вертаємося до попередніх тем, не вбивають по 5 тисяч орків на добу, що вони відступають десь там і так далі. Третій момент, як я вже казав, оці от операції «Очко», які дійсно дискредитують ЗСУ, але не за рахунок того, що солдати безтолкові, чи там що солдати не навчені, чи солдати не вміють. А за рахунок того, що командування може відправити тупо солдатів. Ви що думаєте, що росіяни відправляють мобілізованих на убой, а в нас тут все так гладко? Ну, не буду багато таємниць розповідати, щоб потім не сказали, що я тут накидаю. Але відправити батальйон з одним мінометом на передову лінію оборони в районі Бахмута, ну, я не знаю, ну, комбрига розстріляти треба було би в період воєнного стану. Але ви знаєте, чим це закінчилося? Ну, це закінчилося тим, що просто комбата зняли. Бойового нормального комбата. Просто зняли, закидали службовими розслідуваннями, тому що його бійці деморалізовані, сказали, що ми з одним мінометом, що ми там будемо робити? Ага, батальйон поганий, комбат поганий, солдати погані. Ну, все.
Шах і мат.
Шах і мат, посполитые.
<laughs> Присяжные заседатели.
Понімаєш? Тобто, і в цьому контексті, і отак от і накидаються ці всі речі на ЗСУ. А для чого це все робиться? А тепер дивимося. В нас же ж, я сказав про 19 лютого минулого року, а давай ми пригадаємо 19 лютого 2014 року. Завтра буде початок війни. Хтось, може, не знає, але Росія почала війну на Інститутській. Так, на Інститутській почалась війна 20 лютого 2014 року. І так зразу перегортаємо історію і дивимося. А хто там в нас політтехнолог президента Януковича? Подоляк. А хто в нас політтехнолог президента Зеленського? Подоляк. А хто сказав, що це не молоді регіони сьогодні продовжують курс, який почав Янукович, покласти Україну під Росію? Це зараз я не для того, щоб посіяти зневіру і щоб ми тут пішли здавалися.
Розумієш, оцей рух опору капітуляції, оце все, що виникало, воно ж чому виникало? Бо ми бачили, як нас ложать. Просто сьогодні, понятно, нам не до мітингів, нам треба розібратися з русньою. І от, але це все в комплексі, якщо тако подивитися, то вони саме таким чином і рвуться до повторного, до второго пришествия, як я кажу.
Сезона.
Да, до второго сезону. Вони рвуться до второго сезону пришествия до влади саме за рахунок вмілого використання політтехнологічних інструментів часу Януковича. І ще наостанок, буквально на завершення. З приводу, от, дуже багато людей виїхали за кордон. Так, дуже багато людей виїхали за кордон. В основному жінки, діти, але дуже багато чоловіків виїхали за кордон. І от я вам скажу, що це чоловіки, які виїхали за кордон з Росії. Тобто через Росію, не сюдою. А це що то за чоловіки? А це ті, бляха, які сиділи в Донецьку і в Луганську і зараз звідти, з Європи, розкажуть, що 8 лет бомбили Бомбас. Розумієш? Тобто вони всі там, вони сьогодні всі біженці від війни. А завтра вони знову ж таки з ненавистю до України підуть десь там в німецькому консульстві голосувати на вибори. За кого будуть голосувати? За націоналістів чи за Молодий регіон?
За Поворознюка.